Щодо ситуації із старлінками в Україні, повторюсь, що зрештою Маск дав зрозуміти, що ніколи не вимкне Starlink для українських військових, навіть якщо буде не згоден з політикою України, але ми розуміємо, наскільки є мінливою загалом ситуація в Штатах, їхня позиція може змінюватися дуже часто. І, власне, якщо позиція Ілона Маска зміниться і силам оборони обмежать доступ до мережі Starlink, наскільки це буде серйозною проблемою для нас, які може наслідки мати такий крок, чи дійсно фронт може посипатись?
Ну, ви розумієте, в чому справа? Давайте так, по порядку. Перше, чи ризикне Ілон Маск виключити Starlink? Я вам гарантую, що ні. Від слова зовсім, тому що давайте не забувати, це великі гроші і це репутаційні ризики. Ви вже бачите, наскільки впали продажі Тесли, і Ілон Маск несе мільярдні збитки. Наскільки його вистачить, важко сказати. Друге, фронт не може посипатися, тому що специфіка Starlink, він за системою підключення-відключення не може адресно виключати той чи інший термінал. Тобто, якщо виключається Starlink для, умовно, українських військ, то так само Starlink виключається для російських військ. Тобто ми в рівній мірі опускаємося на той самий рівень бойового протистояння. Але є маленьке але. В умовах України і розуміючи, як ви правильно сказали, непередбачувані ситуації у Білому домі, вже на сьогоднішній день ведуться активні перемовини щодо використання так званих альтернативних джерел. Це і Марлінк, це і Євротел і так далі, тому подібне. Плюс ми ж прекрасно розуміємо, що ми можемо покладати всі наші ресурси, тобто джі пі ес-навігацію і так далі. Ну це вам можуть розказати фахівці більше про те, що і про і як воно працює. Тому сказати, що фронт посипеться, ну буде абсолютно несправедливо. Я б дуже просив а, уникати дублювання таких повідомлень постійно, тому що воно вже починає нагадувати інформаційну психологічну операцію на користь противника. Ні, не посипеться фронт, і ми будемо далі воювати. І ще раз кажу, у нас підтримка наших європейських союзників, які усвідомлюють загрози, залишається дуже високою. Ну і знов-таки, повертаючись до того, що я сказав, ну, навряд чи Ілон Маск ризикне це виключити. Тому давайте припинимо цю тему і не будемо її обговорювати.
Але все ж, якщо продовжувати тему саме допомоги від США, то наразі невідомо, чи відновлять її і, в принципі, коли, і чи загалом відновлять. І більше того, ЗМІ пишуть про те, що угода про копалини не переконає Трампа, власне, відновити допомогу Україні. І знаємо, що в Україні є запаси зброї, збільшуються обсяги виробництва і є допомога також від Європи. Але все ж, якщо не буде відновлення, якщо перестануть Штати постачати нам зброю, наскільки може вистачити, власне, наших запасів і того, що отримуємо від наших європейських партнерів, як би ви тут оцінили ситуацію?
Ситуація буде важкою, це ніхто не скриває, і разом з тим вона не є безнадійною. Скажіть, будь ласка, у нас є інший варіант, крім того, що вести визвольну боротьбу? Що ви можете запропонувати в цьому випадку? Ну, практично нічого. Тобто ми будемо боротися тими силами та засобами, які є в наявності. На сьогоднішній день а, обсяги виробництва озброєння і бойової техніки в Україні або українськими підприємствами складають десь приблизно тридцять відсотків. Ми можемо спокійно наростити їх до п'ятдесяти відсотків. І для цього є всі інструменти. Крім того, Європа значно збільшує інвестиції в виробництво зброї, і причому з урахуванням того, що ця зброя потрібна Україні. А чи можемо ми мати просадку по певним е, видам озброєння і бойової техніки? Так, безумовно. Ця просадка буде тимчасовою, і, знаєте, я б тут не демонізував противника. У нього не все так добре, адже ну, я щось не бачив, щоб наші війська застосовували віслюків або верблюдів. В Російській Федерації це є. Тому е, сказати, що це абсолютно негативно вплине на наш фронт, і ми так само посипемося, так само є е, елемент інформаційно-психологічної операції, в чому нас хочуть переконати Російська Федерація. Ми будемо продовжувати боротьбу. А на тлі цього вже на сьогоднішній день питання забезпечення Європи зброєю і постачання для нас складає сорок відсотків. Тобто, таким чином, по багатьом показникам ми в неймовірно важких умовах, я повторюю, в неймовірно важких умовах можемо вийти на показник до дев'яноста відсотків. Більше того, зараз ведуться такі жваві переговори щодо з урахуванням непередбачуваності адміністрації Білого дому щодо переходу України на інші типи літаків, які не залежать від а, американського ринку, від американського забезпечення. Це Гріпени, це Рафалі, це ті ж самі Міражі, які показали себе достойно. Тому е, в умовах, коли в нас немає вибору, ми все одно будемо боротися, і я не бачу жодних підстав е, говорити про те, що Україна має шанси завалитися. Звісно, ми можемо припинити цю війну, якщо ми капітулюємо. І післязавтра ті, хто капітулював, буде воювати десь в окопах під Варшавою, Перемишлем, Люблином, Каунасом і так далі, і тому подібне. Але цього не буде.
Хочу також запитати у вас про ситуацію на Курщині, про операцію там, тому що відомо, що на тлі рішення адміністрації Трампа про призупинення обміну розвідувальними даними з Україною, російські війська активізувалися в Курській області і впродовж кількох днів зуміли досягти певних успіхів в просуванні, принаймні про це пишуть в Інституті вивчення війни. Тим часом українські військові повідомляють, що обстановка там і далі складна, але під контролем українського командування. А як оціните те, що зараз відбувається на Курщині, зважаючи на ті зухвалі операції, які проводить Росія, чи є підстави говорити, що з огляду, знову ж таки, на ситуацію там, Курську операцію доведеться завершувати?
Скажіть, будь ласка, хто сказав, що дані припинили передавати? Звідки ми знаємо цю інформацію? З повідомлення якогось джерела, так званого військового аналітика, я наполягаю на тому, що інформацію ніхто не припиняв подавати. Ми її отримуємо, тому пов'язувати одне з іншим – це так само, я дуже вибачаюся, але маю звернути на це увагу, елементи інформаційно-психологічної операції, які направлені проти нашого суспільства, проти наших Збройних сил. Натомість, що ми маємо на Курщині? Починаючи з сьомого числа, противник активізував бойові дії а, на всій протяжності з широким залученням, в тому числі північно-корейських військовослужбовців. А, натомість, противник протягом досить тривалого часу проводить масовані а, а, авіаційні удари, внаслідок яких а, на деяких ділянках фронту просто фізично неможливо створити будь-які лінії оборони. Тому що воювати, повірте мені, на купі щебня і битої цегли просто неможливо. Це призведе до невиправних, непоправних втрат серед наших військовослужбовців. Тому з урахуванням того, що противник масово проривається з використанням значної переваги в повітряних засобах, артилерії, авіації і піхоти, ми змушені відходити. Ситуація важка, надзвичайно важка. Чи може бути завершена Курська операція? Це рішення приймає наше верховне керівництво, хоча я можу сказати, що Курська операція свою задачу вже виконала. І тому ми можемо розглядати питання відходу. Але прив'язувати це з міфічною відміною передачі нам даних я б не став. Це трошки інші позиції, трошки інші речі. Я от перед собою тримаю дані, які ми отримуємо станом на дев'яту ранку дев'ятого числа. Це те, що доступно мені зараз. Ніхто не припинив передавати дані. Це так само черговий фейк.
Дякую, що ви тут роз'яснили ситуацію. Це важливо насправді. Але якщо говорити ще про інші ділянки фронту, то далі чи не найгарячішим напрямком залишається Покровський. І в нашому ефірі Роман Костенко минулого тижня сказав про те, що по суті там вдалося зупинити фронт. І наші військові, які перебувають там, говорять, що ситуація напружена, але під контролем. Зокрема, за словами офіцера п'ятдесят дев'ятої бригади Сергія Цихоцького, то росіяни продовжують утримувати велику перевагу в повітрі, а також активно завдають артилерійських ударів, навіть попри те, що значну кількість їхніх артсистем було знищено, щоправда, піхоти стало менше. А яка ваша оцінка ситуації на Покровському напрямку? Як там можуть далі розгортатися події, якщо зараз вдалося зупинити ворога на цій ділянці?
Ви знаєте, я був дуже обережний у цих висловлюваннях і сказав би таким чином, що йдеться зараз про певну можливість зупинити просування противника внаслідок контратак, які ми проводимо. Говорити про якісь контрнаступальні дії абсолютно безглуздо з огляду на те, що, шановні друзі, давайте зрозуміємо, без переваги в повітрі проводити контрнаступ. двадцять третій рік нам це показав. Тому ми говоримо про те, що фронт на цій ділянці має ознаки певної стабілізації, але знов-таки треба бути дуже обережним, тому що противник використовує більш широкий спектр озброєння і бойової техніки, який ми досить ефективно знищуємо. Недостаток піхоти на сьогоднішній день у бойових підрозділах противника примушує їх більш обережно просуватися вперед або взагалі гальмувати процес просування і переходити до оборонних дій, чим ми, безумовно, користуємося і не даємо противнику закріпитися там, де він остаточно не закопався в землю. І саме з цим пов'язано е, те, що ми бачимо, ну, е, да, навіть не замерзання, а таку зупинку е, активних просувань російських окупантів в районі Покровського виступу. А разом з тим можна сказати, що на Покровському виступі порівняно з минулим тижнем загальна кількість бойових зіткнень скоротилася десь приблизно на тридцять п'ять відсотків. Але це не означає, що Покровський виступ завмер і там більше просувань немає. На сьогоднішній день ми спостерігаємо ситуацію, коли противник проводить демонстративно активні бойові дії на багатьох ділянках фронту. Я це розцінюю як спробу показати таку активність з метою недопущення переміщення наших резервів на інші ділянки фронту, які є більш, ну скажімо, такими динамічними. Власне, той самий Покровський, той самий Костянтинопольський або Новопавлівський виступ, або а, локації на північний захід від а, Великої Новосілки. Тому бої тривають, бої надзвичайно серйозні, але а, то, що відбувається, свідчить про те, що противник не має на сьогоднішній день змоги проводити масштабні наступальні операції внаслідок тих уражень, які йому нанесли Сили оборони України. Коли він оговтається, сказати дуже, е, сказати дуже важко. Чому? Тому що втрати, які вони понесли, вони виключають можливість на переходу раптово в будь-які наступальні дії прямо зараз. Для цього їм потрібний буде час. Як вони цей час витратять, побачимо.